Ну що ж, друзі, всім привіт! З вами знову я Давид, і це вже третя або четверта частина G T A. В цьому відео я вам- ми сьогодні будемо бомбити місто, е- літати на винищувачі, ну і, звичайно ж, ширяти на великій швидкості на винищувачі. Ну, або, як ми всі кажемо, злітати на велику висоту. Це, не буде, це напевно, буде моє найекстремальніше відео. Так, я зараз музику тут виключу, щоб не мішало нам. Так, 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 так. М, Так, чекайте, який той. Ем, так, включаю горизонтальний польот. І давайте полетіли. Машину ми зривати не будемо, бо ми наша ціль зірвати місто або захопити. І ще, до речі, ми будемо знищувати поліцейських і набирати зірки. Ну, все ви це побачите тільки у моєму відео. Так що дивіться його, будь ласка, до кінця. І не перемикайтесь. Поїхали! Так, давайте сани і полетіли. Як то кажуть, час жити наповну. Зараз нас чекає містечко, воно велике, широке і так далі. Е, так, давайте от попробуємо зліта. О-о-о-о-о-о-о. Ти-ти-ти-ти-ти-ти. Так, так, так. Не розвертайся. Ай, хитає трошки. Ну, хитає трошки. До речі, напишіть в коментарях, чи ви вмієте е, літати на винищувачі, чи ж взагалі на простому літаку в G T A. Я, на, я, наприклад, навчився десь за. Ну, ду- я навчився дуже легко. Е, Це, напевно, найлегше, що є в G T A. Ну, мені так здається. Так, зараз зробимо сальто. Уй! Це на мене сальто не дуже виходить. Так, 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 так. О-о-о-о-о-о-о. Сальтушка. М-м-м-м-м-м-м. М-м-м. Давайте зараз будемо бомбити місто. Тут просто у мене тут є ракети. Пам ба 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 бам бам бара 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 бам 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 барам. Бара бара бам. Я просто професіонал G T A. Так, за мною вже одна поліція, це дуже добре. М, так, так, во-во-во, не викручуйся. Ти мене викручуйся. За нами поліція зараз буде гнатися, тут тут викручуйся. Так. Пускаємо мій літак. В місто, хай там розбивається, а я поки на парашуті ось таким чином. Так і нам. Так, він там розривається. Шкода.
Він зараз зірветься. Ну, а поки ми летимо <laughs> на парашуті. За нами вже одна зірочка. Я так зрозумів. Ем, так, так, у нас таке. Щось я довго тут буду летіти е, зараз. Ну що ж, друзі, я долетів, і у мене е, для вас є одна невеличка проблема. Або новина, можна, можете назвати як хочете. У мене пропала моя зірка. Ну, для поліцейських мається на увазі. Що ж за мною гналися поліцейські. Але ми зараз це виправимо, тільки зараз мені треба піднятися, е, взяти <coughs> парашут. М, І давайте ось таким, ось таким чином. Оп. І дивіться, який тут краєвид. Вау. За такий краєвид точно треба поставити <gasps> лайк. Так, а це ж цікавенько. Я полетіти. У мене ще сьогодні дуже багато планів на винищувач. Наша мета, отам, бачите, не знаю, ви бачите чи ні, зараз я. Отам десь, отут, знаходиться гора. І наша місія на винищувачі туди долетіти. Але зараз перша наша місія ще не виконана. Відкриваємо парашут і приземляємося принаймні на якийсь маленький будиночок, щоб ми могли стріляти по поліцейським. Зараз. Друзі, я долетів. Так. Беремо наш е, пістолет, якось так будемо його назвати. Е, Воу-воу-воу-воу-воу. У мене трошки. О, дайте по... Короче, вона має зірватися. Я хочу, щоб вона зірвалася. О, зірвалася. О, так, в мене вже появилася одна зірка. Так, але. Ну, з тої одна зірка толку. О! О! Це ж поліцейські, але ні. Зараз ми тут наженемо поліцейських. Так, тут вже громадяни тікають. Е, Так, а ти що заходиш тут? Дві зірки, капець якийсь. Так, от що ти так підходиш? Хоча ні, мені треба якось на менший будинок, вони мене не бачать. М, так. Зараз будемо застрибувати і. Ауч. А, це з'єднаний був, окей. М, так. О-о-о-о! Добрий день, добрий вечір тобі.
О, зірвалася друга машина. Я хочу. А, ей, як вони? Як вони до мене дістають? Ем, так, так, ем,
You ain't scaring me, and you ain't stopping me.
ем, не розумію. О, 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 щось намагається попасти, а я зараз по ним буду поп... О, попав. Вже вбив. Оп, так, громадяни тікають. А, о, а ти що там що тут? Мощний. Так, же, так, а де, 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 де? А як я туди попаду? Я туди не попаду. Так, той що стріляє? Ні, то і не стріляю. Короче, щось нас не дуже виходить, я вам скажу, друзі. Перша місія ми щось, ну, так собі її пройшли. Трошки не вдалося, ну, але це не важливо. Приступаємо до другої місії. Так. Е, Ми зависаємо. Там вперед. Так, і щоб згадати, де та гора, ну, десь там вона була. М, Я дивлюся от звідси е, і дивлюся десь туди. Ну, тоді полетіло ось туди. М, Так. Е, і полетіло, все, все, все. Хата, хата. Так, о, так. Я прийшов з миром, не треба мене свої ракети запускати. Так, фу. Що не сталося так. Я не вріжуся, я професіонал, за мене не переживайте. Так, все. О, я бачу цю гору. Ось там, я її бачу. Це, правда, не входило в мої плани, але, ну, можна і придумати, якщо чесно. Я вам таке скажу. Так. О, от та гора мені вже подобається. Так. М, Так. І давайте зараз вже будемо запускати. Оп. Оп, оп, оп. Так, так, так. Це, це мені нагадує Еверест, вона така якась велика. Ой. Ну що? Де, де, де? Ви бачили винищувач просто, просто я не знаю, як це. Ну, це нагадує Еверест. Ну, серйозно.
Типу, ви бачили, вона навіть трохи вище хмар. Мені здається, це Еверест. Ой, треба було, знаєте, підлетіти трохи ближче, але я зараз це виправлю. Так. Е, тут і. Так, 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 так. І все, кидаємо, кидаємо, кидаємо. Ай, досі не так. А хоча зараз долетимо. О, там десь вона ще паде, но мені його шкода. Завдяки йому ми вже, ну, настільки багато всього залетіло, що він трохи зливається. М, Так, про що я говорив? Ми на нього вже е, настільки вже політали, і мені чесно шкода. Ой-ой-ой-ой, ти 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 ти. Ага. Досі не вийшло. Ну що ж, друзі, в мене вийшло нарешті залізти, залетіти, точніше, на цю гору. Вона нереально велика і з неї неймовірний вид, навіть краще, ніж того будинку. І я не знаю, напевно, це відео заслуговує хоч, хоч би одного вашого лайка, ну, хоч би одного. Ну, я не знаю, я дуже радий, е, що я сюди взагалі потрапив. <laughs> Не знаю, як ви. Ну, але на цьому вже відео буду я вже закінчувати. Ну, а ви, будь ласка, ставте лайк і підписуйтесь на канал, на мої відео. Бо чим більше лайків на моїх відео, тим більше в мене піднімається настрій і тим крутіші і класніші відео в мене будуть виходити. Ну, а зараз натискайте на інші мої відео, які ви бачите на своїх екранах, а також ставте лайк і підписуйтесь на канал. З вами я, Давид. Всім, друзі, па-па-па-па.